Всесвітньо відомий курорт острівний американський штат Гаваї славиться м'яким кліматом та унікальною природою. Однак людська діяльність змінює місцеву екосистему. Сьогодні там зникають рідкісні види тварин через необдумані дії фермерів, які 100 років тому привезли з собою на острови мангустів для боротьби з пацюками, пояснює Олексій Кузьменко.
Рідкісні види птахів, які мешкають на Гаваях, у небезпеці. Їм доводиться платити за минулі помилки людей. 100 років тому мангустів завезли сюди, щоб знищити пацюків. Тепер вони знищують кладки яєць птахів.
Mongoose are not great climbers of trees, but they are very capable of taking the nestlings and eggs of ground nesting birds.
Мангусти не вміють лазити по деревах, але вони справжня напасть для птахів, які в'ють гнізда на землі. Особливу небезпеку мангусти становлять для гавайських водоплавних.
And that would be particularly the Hawaiian water birds.
На Гаваях мангусти не мають природних ворогів. Тваринок можна побачити поблизу доріг, поруч зі смітниками. До останнього часу на острові Кауай не було мангустів, тож популяція птахів тут в основному збережена, але загалом стан справ на островах сумний.
There are over 100 species of birds that are unique to Hawaii and only exist there.
100 видів птахів живуть лише на Гаваях, 71 вид вже зник, а 31 загрожує зникнення.
Over 71 species have gone.
Мангусти не єдина загроза птахам на Гаваях. Небезпеку становлять інші тварини, знищення природного середовища птахів, а також чужорідні рослини та хвороби, які переносять комахи. Для того, щоб відновити популяцію рідкісних видів, їх намагаються розводити у неволі. Окремі види птахів, які мешкають лише на Гаваях, вже налічують лише кілька сотень особин. Втім, через обмеженість ресурсів зробити все необхідне для їх порятунку просто неможливо.
If you look at all of the bird species listed under the Endangered Species Act, there are over about 90 in the United States.
На Гаваях мешкає третина всіх видів птахів, згаданих у законі США про вимираючі види.
1/3 of them occur in Hawaii, but only 4% of the funding for the recovery of endangered species actually goes to these birds on Hawaii.
Утім, незважаючи на це, на острови припадає лише 4% коштів, які виділяються на відновлення вимираючих видів.
Для того, щоб зберегти унікальні види, Американське товариство збереження птахів випустило 30-хвилинний документальний фільм «Гаваї у небезпеці» або ж «Endangered Hawaii» англійською. Знайти цей фільм можна в мережі інтернет. Олексій Кузьменко, Голос Америки.